Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати щось корисне, легеньке, смачненьке на, сні... на сніданків. Ну, не на один раз, на пару днів, щоб мені вистачило. Пачку желатину двадцять п'ять грам заливатиму сто мілілітрів води. Ну, от. Розмішую, хай набухає. Відставляю в сторону. Відважила пів кілограма сиру. Додаю щіпку солі. Додаю ванілін. Додаю стевії дві столові ложки. А добавлю дві з половиною. Додаю зверхом дві столові ложки какао. І додаю сметани. Сметани десь двісті п'ятдесят грам. І збиваю все блендером. Дивлюся, воно все рівно в мене виходить густе. І я використаю весь пакет сметани, тут триста п'ятдесят грам. Розтопила желатин в мікрохвильовці і виливаю сюди. Все перемішую. Висипаю в форму. Постукала об стіл, щоб воно більш-менш втрамбувалося, і ставлю в холодильник. Ну, от ніч постояло в холодильнику. Зараз буду витягувати.
Ну, от вийшла така красота. Думаю, чим прикрасити. Чорний шоколад, чорний гіркий шоколад. Трошки притрушу, типа приукрашу. А я думаю, досить. Ну, отак от. А це мій такий сніданок. Мені хватить на кілька днів. Бачите, кусочок оцього сирного такого ніби десерту, ну він ситний, два яйця, помідор і кава. І мені цього вистачає до вечора.